У європейських садах молодило або кам'яна троянда вирощується повсюдно. Молодила залишається вічнозеленим, високодекоративним навіть взимку під снігом. Сучасні сорти є великі і мініатюрні, червоно-бордові, золотисто-смарагдові, різні забарвлення листя та розмір розетки. Молодило висаджують у кам'янистих композиціях, квітниках, з них складають чудові візерункові килимові посадки, використовують як ґрунтопокривну рослину. Молодило – це сукулент, тобто рослина, яка може накопичувати вологу у потовщеному м'ясистому листі. Це компактна напівкуляста розетка, здатна надовго зберігати запаси поживних речовин. І завдяки цьому сукулентні рослини можуть довго обходитись без поливу, зберігати свою декоративність у несприятливі періоди. Саджанці молодила здатні рости у рокаріях, між каміннях, альпійських гірках, у проміжках між плитами та в інших місцях. Молодило благополучно росте там, де інші декоративні рослини просто не виживають. Розмножується молодило вже через рік у пазухах нижнього листя розетки, де з'являються одразу кілька рослин. Спочатку вони пов'язані з материнським тонким відростком, який у міру вкорінення дітки підсихає і відривається. Так навколо одного молодила досить швидко утворюється невеликий килимок із щільно розташованих поруч молодих рослин, абсолютно ідентичний материнському. Вегетативне розмноження кам'яної троянди нагадує вуса суниці. Молодила добре переносять пересадку, можуть довго залишитися взагалі без ґрунту, легко вкорінюються, як тільки потрапляють у відповідні умови. На сьогоднішній день є безліч сортів з незвичайним забарвленням. Крім традиційно зеленолистих сортів є гібриди з червонувато-коричневим, пурпурним, пісочним, рожевим, смарагдовим, золотистим, фіолетовим, мармуровим забарвленням. Діаметр розетки може змінюватися в залежності від сорту і віку рослини. Наприклад, міні-сорти діаметри можуть досягати до 5 см, а великі кам'янисті троянди, гіганти, можуть досягати у розетці до 25 см у діаметрі. Коли саме цвіте кам'яна троянда? Кам'яна троянда цвіте всередині літа. Центр розетки ніби висовується вгору і стає квітконосом. На вершині формується суцвіття. Забарвлення квіток жовте, рожеве, червоне, фіолетове. Сучасні гібридні сорти пропонують широкий вибір саджанців. Цвітіння молодила починається на третій-четвертий рік, але зауважте, що після цвітіння рослина повністю відмирає.
Але до часу цвітіння материнська рослина так щільно оточена дітками, що це не впливає на щільність посадки і висока декоративність посадки залишається незмінною. Висота трохи опущених квітконосів досягає від 10 до 15 см. На вершині складне суцвіття з десятків невеликих зірчастих квіток. Кам'яні троянди легко гібридизуються, і це дозволило селекціонерам створити безліч різних сортів, навіть хамелеонів, які змінюють забарвлення протягом періоду вегетації. Зелено-рожеві, бронзово-золотисті, червонувато-смарагдові з білою облямівкою і навіть сріблясто-сірі, і при посадці у квітниках та клумбах виглядають дуже мальовничо. Наприклад, молодило павутинне має надзвичайний вигляд, ви відразу впізнаєте ці сорти. Має виразну особливість. Кінчики листя з'єднані тонкими білими нитками, які утворюють на поверхні розетки химерний візерунок, а розетки щільні невеликі, чітко структуровані. Забарвлення сортів зелені з червоним та бордовими відтінками, цвіте пурпуровими квітками. Молодило кулясте або кулеподібне – це поширений і популярний вид молодила. Чарівні розетки, кулясті, щільні. Квітки у нього світло-жовтого забарвлення. Квітконоси від 15 до 20 см. Молодило покрівельне – це вид кам'яної троянди, що викликає великий інтерес у садівників. Традиційно використовувався для посадки на дахах британських будинках, де в щілинах могло скупчитися хоча б кілька сантиметрів ґрунту, принесеного вітром. Шару землі буквально за кілька сантиметрів було достатньо, щоб молодила добре росли та захищали дах від перегріву, розмивання дощами і снігу. Сорти і гібриди, похідні цього виду, більш на попередні розетки досягають 20 см у діаметрі, листя зелене з червонувато-пурпурними кінчиками та каймою. Як правильно посадити кам'яні троянди? Кращий ґрунт для них буде це легкий субпіщаний ґрунт з хорошим дренажем без застою води. А погано ростуть кам'яні троянди на щільних важких суглинках, місцях, де накопичується дощова вода. Місце посадки сонячне, що більше світла, то краще. Молодило може витримувати і легке затінення, але деякі сорти можуть втратити яскравість забарвлення. У тіні молодила ростуть погано, кам'яна троянда витягується, найчастіше саме через нестачу освітлення. За добрих умов посадки молодило весь догляд зведеться тільки до періодичного прополювання, поки посадка не стане настільки щільною, що бур'янів майже не буде, і періодично після цвітіння потрібно видаляти засохлі рослини. При грамотному догляді навіть взимку виглядатиме так само декоративно, як і улітку.
Додаткові поливи потрібні лише за тривалий період посухи. Нагадую, за сезон довкола молодила формується кілька молодих рослин. Вже на початку наступного сезону їх можна відокремити та відсадити в інше місце. Рослину акуратно пересаджують із грудкою землі або, якщо видимого коріння немає, просто злегка притискати розетку до землі на новому місці. Молодила взимку чудово обходяться без укриття.